Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати, який ще вид підстаканника доступний для замовлення. Це такий, як і раніше був. Це, повторюсь, це підстаканники для Renault Megane три в місце замість, вірніше, не місце, а в місце біля, біля ручки перемикання передач. От є такий, це стандартний для двох стаканів. От, і до мене звернувся замовник, захотів, щоб замість місця цих двох підстаканників, каже, зроби, зробіть мені такі от нішу, щоб сюди можна було різні дрібнички складати. От тому така з'явилась конфігурація. От, такий овальний отвір, от, або ж такий. Доступні дві конфігурації. А також ще доступний підстаканник в місце замість джойстика керування системи навігації. Теж є в моїх попередніх відео огляд його. На цьому все. Ці підстаканники доступні для замовлення. Звертайтесь, в описі під відео будуть мої реквізити. Всім гарного дня, катайтесь, не ламайтесь!